Всім привіт! І сьогодні разом з друзями я їду до кінотеатру. Але є маленька особливість. Під час перегляду на вас може йти трохи води, а крісла рухаються. Відчуття, ніби ти у фільмі. Тут ми зайшли купити їсти, та я була в шоці. Дивіться на ці полиці. Ти можеш взяти корзинку та купити, що тобі до вподоби. Я бачу таке вперше. Ми зайняли свої зручні місця та почали перегляд фільму. Можливо, ви вже чули про цей фільм «Wonka». Хочу підкреслити те, що під час перегляду ти дійсно відчуваєш вітер, запах, рух та ефекти з фільму. Це неймовірно. А що на рахунок самого фільму? Мені сподобалася ідея показати справжню міцну дружбу та віру в свою мрію. Але, на мою думку, справжній фільм про Віллі Вонку та шоколадну фабрику – це саме друга частина. Ставлю лайк за ефекти та атмосферу. Таке я бачу дійсно вперше. Тут я вже повертаюся додому. Дякую вам за перегляд цього відео.